Звичайно, росіяни намагаються обмежити логістичний рух з нашого боку, але зазвичай, е, якщо командування, кожне командування на визначеній ділянці фронту, воно, якщо воно, звичайно, адекватне, воно розуміє, що мости, переправи – це основна ціль ворога, і ці цілі будуть атаковані. Тому, звичайно, що пропрацьовуються аналогічні е, маршрути сполучення, які е, у випадку знищення основних маршрутів будуть використовуватись. Тому, звичайно, тут нічого дивного в цьому немає. Е, тут, як і ми застосовуємо безпосередньо авіацію на Білгородщині, так, коли знищували переправи, мости для того, щоб обмежувати е, рух противника, так і е, росіяни це намагаються зробити ось е, на Донеччині. Тут насправді е, питання в тому, чи хто думає там на один-два кроки вперед. Якщо ти усвідомлюєш, що в тебе є е, такі інженерні споруди, як мости, ти розумієш, що вони можуть бути атаковані, звичайно, ти повинен думати про аналогічні маршрути сполучення. Я думаю, що це було зроблено.